Ну, в принципі, крім важкої збиральної кампанії по пізніх культурах, яку ми, до речі, до цього часу не закінчили, тому що кукурудзу ми все ще збираємо. От. Ну, в принципі, рік був дуже непоганий, тому що ми отримали багато вологи влітку, тому зараз товарна кукурудза нас дуже радує, тобто ми балансуємо десь дев'ять-десять тонн урожаю з гектара. По соняшнику результат, як для цього року, більш-менш непоганий. Втрати, які ми понесли, вони були відносно несуттєвими, і нам вдалося зібрати якісний соняшник, оце головне, тому що значна частина його високоолеїновий, тому
А у вас ще був кондитерський, я пам'ятаю.
ні, в цьому році кондитерського не було. Були певні питання із... Та й це ринок такий, знаєте, він не дуже вдячний, чесно кажучи.
Під замовника. Угу.
Під замовника, да. Всі нішеві культури, вони працюють до того часу, поки їм не вирішили зайнятися значна частина виробників. Вони нішеві не тому, що їх мало вирощують, а тому, що там досить вузькі ринки споживання. Відповідно, перевиробництво, хоча б мінімальне, воно дуже негативно впливає на ці ринки. Так що, якщо так по результатам сезону,
Як, якщо підсумувати, то, в принципі, рік, як зазвичай був, так?
ну не зовсім як зазвичай, дуже важке збирання. Якщо брати чисто виконання робіт, то, мабуть, так. Ну, з коригуванням на погоду, да? Ми були дуже непогано готові інфраструктурно, тому що своя сушка, причому переведена на органічне паливо, відновлюване, які питання, да? В кінці відключення електроенергії зачепили дуже сильно нас, тому що ми від цього, само собою, залежні досить сильно, як і всі, мабуть. Ну, вдалося переорієнтуватися на генератори. В принципі, ми зараз можемо сушити незалежно від лінії енергопостачання. Так само ми сподіваємося здійснити і калібрування, і протруювання, тобто вже підготовку насіння повністю. Так що це, якщо так коротко.